Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні готую пісочне печиво з повидлом. До 180 г масла кімнатної температури додаю 70 г цукру і четвертину чайної ложки солі. Перетираю. Додаю яйця і столову ложку олії без запаху. Перемішую. Додаю ванілін 350 г просіяного борошна і 6 г розпушувача. Перемішую і замішую тістом. Готове тісто загортаю харчову в плівку і відправляю в холодильник на 30 хвилин, після чого для зручності ділю на дві частини, тонко розкачую. Вирізаю печиво. Серединки. Перекладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до 160 градусів на 15 хвилин. Печиво перемащую чайною ложкою яблучного повидла. Усім смачного! Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!